Сьогодні минає вже два роки з дня відходу у вічність Героя Небесної Сотні Віталія. Кожен із вас, хто його пам'ятав, може багато про нього згадати, але найбільше він запам'ятається, як і всі Герої Небесної Сотні, в історії України. Незважаючи на те, як далі будуть складатися обставини в нашому суспільстві, їхня пам'ять буде переходити з роду в рід. Адже за часів незалежності України такого жахливого випадку, який стався в дві тисячі чотирнадцятому році, ще не було явного жахливого випадку. І це є наукою для майбутніх поколінь. Перед нами його пам'ять спонукає творити добрі діла, змінюватися внутрішньо і змінювати те, що намагалися ми тоді змінити. Кожен із нас в той час жив в особливій, в особливій епосі, в епосі любові і жертовності. Саме ті, хто були на Майдані, можуть згадати про те, що в них появився дух жертовності, і вони готові були віддати своє життя заради інших. Кожен із нас не думав про своє майбутнє, а думав про те, як зберегти життя іншого свого побратима. І ці моменти, це були дійсно моменти християнської любові, адже об'єдналося все суспільство, незалежно від освіти, суспільного ладу і так далі. Однак ворог зробив нам такий сюрприз, а можливо і без цього в лапках сюрпризу не змінила б і навіть наша історія. Все, що Бог нам дав, ми повинні прийняти це зі смиренням, і наш обов'язок вшановувати пам'ять тих людей, які поклали своє життя. Адже полягли наймолодші сини України, деякі були й неповнолітніми, які ще не нажилися і не пізнали цього світу, і полягли навіть наші дідусі і бабусі. Як сьогодні вранці ми бачили в інтернеті, в Фейсбуці портрет Ант- Антоніни, яка була вбита на барикаді біля метро. Жінка пенсійного віку. Таких фотографій ми з вами бачили дуже багато. Але ми не втрачаємо віру, а найголовніше, ми надіємося на Бога, що Господь на, над нами змилується, і ось ця жертва їхня не є даремною за наш народ. Чому Господь це попустив? Є багато відповідей, відповідей на це запитання. Найбільше це те, що наш народ в той момент не знав, чого він хоче. Саме через Майдан ми визначилися, що нам необхідна ця незалежна українська держава, про яку боролися наші предки упродовж всіх віків, від козацького періоду. Якщо ми згадаємо це двадцяте століття, підпільна боротьба, а найгірше це те, що наші сини вчені, мужі, всі загинули в Росії, були вивезені і так далі. І ця боротьба продовжується.
Тож нехай всемилостивий Господь дасть нам силу перетерпіти всі ці випробування, які ми перенесли, які Господь нам дав, і дасть нам наснагу жити для майбутніх поколінь, для блага своєї землі. А рабу Божому Віталію і всім, хто загинув, яких ми пам'ятаємо і яких ми не знаємо через певні обставини, дасть вічне упокоєння і прийме їхню жертву за наш народ. А зараз ми помолимося спочатку за спокій душі раба Божого Віталія і освятимо цю пам'ятну дошку. Адже якщо пройдуть роки, можливо, нас з вами вже в живих не буде, а хтось буде йти і погляне на дошку і подумає, а хто ж це такий був? Відкриє десь якусь інформацію, прочитає, тому що ви пам'ятаєте, що прийшла Друга світова війна, і через сімдесят років вже мало хто пам'ятав, а пам'ятники постійно нагадували нам про тих загиблих воїнів. Так само всі пам'ятні дошки також нагадують про те саме. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Боже, очисти нас грішних. Благословен Бог наш, завжди нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Душу раба Твого спасе, упокой, і прийми його до блаженного життя коло тебе, чоловіколюбче. Оселю Твою, Господи, де всі святі Твої спочивають. Упокой душу раба Твого, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла, розбив кайдани закованих, сам і душу раба Твого упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста й непорочна діва, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душі його.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за упокоєння душі спочилого раба Божого приснопам'ятного Віталія і за відпущення йому усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де всі праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимо. Боже духів всякої плоті, ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душу спочилого раба Твого приснопам'ятного Віталія, у місті світлим, у місті квітучим, у місті спокою, де немає ні недуги, ні скорботи, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинив він словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловіколюбний Бог простив, бо немає людини, щоб жила і не згрішила, ти єдиний без гріха, і правда твоя правда вічна, і слово твоє істина. Бо ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилого раба Твого приснопам'ятного Віталія, Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і з пресвятим і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Любові до Тебе спорудили, як знамення перемоги Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, свободи і визволення нашого, пошли на нього небесне Твоє благословення, благослови і освяти Його, і наповни силою та благословенням того древа, на якому було розп'яте пресвяте тіло Господа нашого Ісуса Христа, і через яке сила диявола знищена, і вічну свободу одержали, і життя сподобилося. Так молимо Тебе, благий Владико всесвятий, заради святих страстей і пролитої святої крові, і животворчої смерті єдинородного Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, яку Твоєю Бога Отця безначальною радою і Пресвятого Духа волею, задля нашого спасіння на древі хреснім Ти перетерпів, Пресвятого Духа, окроплення водою цієї свяченої, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується знамення це благодаттю Пресвятого Духа, окроплення водою цієї свяченої, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Премудрість Пресвятая Богородице,
Чесніше від херувимів, незрівнянно святіше від серафимів, що без неба славу проти нас шукали, тебе величаємо.
Як поїхав на Майдан? Мама хай
На чуть-чуть в сторону.
На Майдан, на Майдан він е, їздив з перших днів, як тільки побили студентів, і він вирішив зі своїми друзями е, піти на, студ... на Майдан. Я хочу так. А, і він постійно був на Майдані а, до останнього дня, до вісімнадцятого лютого. І вісімнадцятого, як він їхав перший останній день, він навіть з дівчатами не попрощався, у карман поставив яблучко і побіг, бо це треба було з кратку, до Верховної Ради вони збиралися. І отак він ходив. А ходив він все, він на Майдані і зварював барикади, і колеса возив, і дрова возив, і їдло возив. І було дуже гарно, і дуже було на Майдані так е, толерантно. Я теж була на Майдані. І ми думали, що ми е, все-таки зробимо, щоб було краще. Але е, ну, не дуже так воно вийшло краще, але треба, щоб ми не розчаровувалися і йшли до нашого кращого майбутнього, яке, яким вони хотіли бачити. Особливо Небесна Сотня та й вже й наші герої на Сході.
Ми хочемо, щоб всій люд не розчаровувався, молилися і просили у Бога нашого самого найкращого майбутнього, бо того, що всі країни світу хочуть для нас доброго. І треба, щоб і ми не розчаровувалися і хотіли, щоб у нас було все добре. Він дуже е, сниться і каже: не плач, мамо, у нас все буде добре.
Наталочка, розкажи, як ви зараз, як ви відпочиваєте, як у вас справи, як справляєтесь?
Все добре, є дві донечки, які роз... кожну хвилину нагадують, дуже схожі на, схожі на тата і нагадують постійно про тата. Залишив, він залишив такий спадок дуже гарний. Виховуємо, навчаємося. Нормально, звичайно, життя інше, але ж воно продовжується. Мусимо е, рости, жити, мусимо підростати, дітки, щоб... Так.
Дякую. А як тебе звати?
Мене звати Іван.
Іваночка, розкажи, як ти навчаєшся, які в тебе оцінки, ким хочеш стати, коли виростеш?
Ну, коли я виросту, я б хотіла стати ботаніком.
А чому?
Ну, бо я люблю природу і е, мій улюблений урок — це природознавство.
Обіцяєш гарно вчитися?
Каже, ти скажи, як ти вчишся, ти хорошо, я на дванадцять.
Вчишся хорошо?
Ну да.
Вона каже мені,
Вона відмінниця на доски, кажи.
відмінниця, каже, мама, я би так хотіла, щоб тато побачив, що я
Вона на доски у, у гімназії відмінницею висить, і в неї одинадцять і дванадцять. Вона ж е, такий майбутній біолог, як тато наш. Наш же ж татко був ландшафтний дизайнер, от вона так само любить. І молодшенька, молодшеньку він оставив ще в рік, він не знав, яка вона буде. А ця, як поставили її е, гроші, одежу, і поставили такий е, ну, цей букет з квітів у контейнері. І вона каже, і каже е, мій син: а ну, Іваночка, що ти хочеш взяти, що ти хочеш? А вона так тарак, і той букетчик, і так несе. Так, так для нього це було як бальзам на душу, бо він кінчав Уманський інститут, і він, він такий каже, ну все, наслідник є. Радий був. І вона, от, бачите, вона вам каже, що ми, я люблю дуже природу і люблю. Продовжуємо життя, продовжуємо життя його. Він хотів, щоб, щоб діти жили в кращому і продовжили його життя.
Спасибо, тримайся. Все, не мерзни.
Да.
Спасибо.